Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд ножа для щеплення від компанії Antonini 5016/L. 5016 – це саме популярний ніж від компанії Antonini. Він має класичне, найбільш популярне, я би так сказав, ріжуче лезо з прямою ріжучою кромкою. Ця кромка може бути трошечки загнута догори на кінці, тобто це можна зробити при переточці ножа. А також на кінці леза є язичок для відгинання кори. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Лезо 5016 виконане з вузьковуглецевої сталі. Довжина цього ножа 170 мм, довжина леза по ріжучій кромці 65 мм, а вага його 70 грам. 5016 – це ножі, виконані з вузьковуглецевої сталі. Марка цієї сталі C80 або C100. Загартована вона на твердість 59 одиниць HRC. З моделей 5016, як я вже зазначив, це сама популярна модель. Є 5016L, L-індекс це означає дерев'яні накладки. Також є 5016N, точно такий самий ніж, тільки з пластиковими чорними накладками. Також в нашому асортименті є 5016L SX, точно такий самий ніж, тільки в нього лезо виконано для роботи лівшою, тобто симетричне лезо, тільки виконане під лівшу. І 5116 – це є модель така сама, як і 5016, єдине, в неї є позаду латунний язичок. В ножа 5116L лезо виконане правильно, спуск в нього виконаний в нуль з лівого боку, з правого боку лезо є абсолютно рівне. Зверху на кінці є язичок для відгинання кори, тобто таким ножем можна виконувати практично будь-які операції щеплення. З лівого боку на ножі є спеціальна така от виточка для того, щоб можна було зручно підчепити лезо нігтем і відкрити його з закритого положення. Лезо в закритому і відкритому положенні фіксується спеціальною пластиною, яка знаходиться всередині руків'я. Ця пластина називається slip joint, тобто цей механізм замка називається slip joint. Всередині руків'я є два лайнери латунні, ми бачимо, вони жовтого кольору, а зовні руків'я вкрите двома дерев'яними накладками. Зібраний ніж на трьох латунних клепках. Оця велика клепка – це є осьова клепка. Придбати ніж Antonini 5116L ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Antonini на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!